Так, все, ми по... <laughs> Всім привіт! Ми починаємо е, наш стрім. Я сьогодні граю я проти мого брата. Максим, привітайся!
Всім привіт!
Це популярний ютубер, у нього триста підписників.
Ну та як популярний.
Ем, е, нік твій скажи.
Макс Фенікс двадцять чотири.
Як?
Макс Фенікс двадцять чотири.
А, Макс Фенікс двадцять чотири.
Короче, я вже створюю кастомне лобі для нас.
Так, але давай е, е, нескінченні набої давай зразу.
Ок, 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 роблю. Так, все, готово, готово.
Запрошуй, запрошуй мене в лобі.
Запрошую. Запрошую.
Так, погнали.
Погнали. Ой, стій, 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 стій.
О.
Я забув вибрати мапу Village.
Village.
Улюблена моя мапа, команда.